Погода як вередлива дівчина, знову змінює настрій. Тепер синоптики попереджають про небезпеку 1 листопада. Чого чекати українцям, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Перший день листопада буде небезпечним, попереджають синоптики. Майже по всій Україні оголошується штормове попередження. Прогнозується, що пориви вітру будуть від 15 до 20 метрів за секунду, а це перший рівень небезпечності. За мірками синоптиків, перший рівень означає, що погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. А тому людям рекомендують бути уважними і слідкувати за повідомленнями про можливе подальше ускладнення погодних умов. Нагадаю, що раніше синоптики Укргідрометцентру повідомили, що в листопаді середня місячна температура повітря в Україні прогнозується в межах 1-8 градусів тепла, що у більшості областей близько до норми. Проте на сході та південному сході країни температура буде дещо вища за норму. Тож у листопаді буде на 5-7 градусів холодніше, ніж у жовтні, в якому середня температура становила 8-13 градусів. За прогнозом синоптиків, місячна кількість опадів очікується від 34 до 77 мм, у Карпатах місцями буде і 100 мм, що теж у межах норми.
Листопад – пора передзим'я, що починається після переходу середньої добової температури через 5 градусів тепла у бік зниження, в основному в першій декаді листопада.
Наприклад, вже у перший день листопада вночі на крайньому сході, у Приазов'ї та Криму, вдень у північно-західних областях пройдуть невеликі дощі. В інших регіонах України буде без опадів, а на вихідних українці в більшості областей будуть спостерігати і дощі, і перший сніг.
У суботу, 2 листопада, під впливом активного циклону очікується нестійка та вітряна погода. Пройдуть невеликі подекуди помірні дощі. Вдень у північних та місцями західних областях можливий невеликий мокрий сніг та снігова крупа. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду, пориви плюс 17, плюс 22. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах 6-11. У західних та північних областях плюс 2, плюс 7. У неділю 3 листопада вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних областях пройде дощ із мокрим снігом. В решті регіонів без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду. Вночі окремі пориви 15-17 метрів. Температура повітря вночі мінус 3 плюс 2, вдень плюс 2 плюс 7.
Якщо минулі вихідні були сонячними і теплими, то вже наступні вихідні будуть холодні, каже синоптикиня Наталія Діденко. Очікуються невеликі заморозки, в деяких областях прогнозують мокрий сніг.
Одразу хочу сказати, що наступні вихідні – повна протилежність теперішнім. 2-3 листопада очікується похолодання вночі до невеликого морозу. Вдень у суботу не вище плюс 4, плюс 10 градусів, а в неділю 3 листопада у денні години не вище плюс 1, плюс 6 градусів. Тому найближчі дні потрібно використати повною мірою, адже вони ще залишатимуться чудово теплими.
Ну а взагалі дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура повітря в листопаді становить від 0 до 4 градусів тепла на Закарпатті, та півдні місцями 5-9 градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря траплявся від мінус 15 до мінус 24 градусів морозу у північних, Дніпропетровській, Запорізькій, східних областях. А в Карпатах місцями від мінус 25 до мінус 31 градусів морозу. На півдні Криму та Одеської області спостерігалося 8-13 градусів морозу. Абсолютний максимум температури повітря фіксували від 6 до 24 градусів тепла в Криму, Чернівецькій, центральних, південних областях. А на Закарпатті, бувало, позначка термометра досягала місцями від 25 до 29 градусів тепла. Середня місячна кількість опадів складала від 35 до 63 мм, місцями в гірських районах 70-108 мм, на високогір'ї Карпат до 135 мм, місцями на Прикарпатті та південному сході країни від 29 до 34 мм. Нагадаємо, що середня температура повітря літа 2024 року у Києві склала 23 градуси тепла, що на 2,6 градусів вище за кліматичну норму. Літо посіло другу позицію після літа 2010 року, коли було майже 24 градуси серед найтепліших у столиці з 1881 року. За це літо було встановлено 18 температурних рекордів. Та й вересень був доволі теплим в Україні. Зокрема, у Києві було встановлено 11 температурних рекордів. Метеорологічна осінь прийшла в Київ із запізненням на 2 тижні 30 вересня. Яка причина такої аномальної погоди цього року, в інтерв'ю 24 каналу пояснила метеорологиня Віра Балабух.
Аномально висока температура повітря у вересні і на початку жовтня була зумовлена потужним антициклоном, у якому за безхмарної погоди атмосфера суттєво прогрівалася. Завдяки циркуляції атмосфери на території України також надходили теплі й сухі повітряні маси субтропіків.
Експертка додала, також аномаліям сприяло й загальне підвищення температури повітря на нашій планеті, зумовлене посиленням парникового ефекту.
Збільшення сонячної активності протягом 25-річного циклу, яка в жовтні 24-го досягла максимуму, також сприяло підвищенню температури повітря. Спільна дія цих чинників і зумовила таку аномально теплу погоду.
До речі, метеорологиня зауважила, аналіз наявних тенденцій і кліматичних прогнозів показує, що тривалість літа в Україні лише зростатиме.
Воно починатиметься раніше і триватиме довше, тож тривале та спекотне літо, яке ми спостерігали в цьому році, очевидно, досить скоро стане нашою новою кліматичною нормою.
А нещодавно Віра Балабух розповіла й про те, якою ж буде зима в Україні.
В Атлантиці формується потужний антициклон, який, виштовхуючи тепле повітря із субтропіків у бік України, спричинить встановлення аномальних для зими в нашому кліматичному поясі температур.
Отож, цієї зими середня температура повітря взимку триматиметься на рівні 1-2 градусів вище норми, буде коливатися в межах від плюс 5 до мінус 5 градусів. А загалом, як наголошує Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада.
Але це не виключає короткочасних значних похолодань. Взимку 24-25 року можливі короткочасні арктичні вторгнення, які спричинять короткочасні на 2-3 дні значні морози.
Загалом зима буде такою ж теплою та м'якою, як і минулого року, з переважанням помірних температур.
Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так від цього та ряду інших факторів залежатиме те, чи прориватиметься до України арктичне повітря.
Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці.
Про те, що зима в Україні не буде занадто суворою, розповідала і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експертка зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано, водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Птуха нагадала, що впродовж поточного осіннього періоду, попри холодний період на початку жовтня у західних областях, спостерігається тенденція вищих за кліматичну норму температур.
Друга і третя декади жовтня очікуємо, що можуть бути на кілька градусів вище кліматичної норми. Подивимось знову ж таки по завершенню місяця, будемо аналізувати.
Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей заходу в Україну холодного та арктичного повітря. А як ви готуєтеся до цієї зими? Діліться своїми лайфхаками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось!